Втрата та порятунок. Дуже корисна актуальна притча. Корабель зазнав аварії і затонув недалеко від безлюдного острова. Але вижити вдалося лише одній людині. То був сильний молодий чоловік. Він доплив до острова і почав чекати на порятунок. Спочатку він був щасливий, що лишився живий, але минали дні, а допомоги не було і не було. Він уже встиг пристосуватися до життя на острові, збудував собі будинок, натягнув туди різних речей, і щодня він сподівався, що завтра на горизонті з'явиться корабель. Щодня він благав Бога про допомогу. Але проходив один день, за ним другий, третій, а порятунку все не було. Якось він повернувся ввечері з полювання до свого будиночка і побачив сильну пожежу. Весь його будинок з усіма речами згорів дотла. Лють і розпач опанувала людиною. Я стільки днів стерчу на цьому проклятому острові, щодня я прошу тебе допомогти, а ти відбираєш в мене останнє. Сльози котилися градом на його обличчі, здавалося, що життя закінчено. І у знемозі чоловік заснув просто на піску неподалік від згарища. Наступного ранку він прокинувся і не повірив своїм очам. До острова плив корабель. Це була довгоочікувана допомога. «Я вас так довго чекав. Як ви нарешті мене знайшли?» – запитав чоловік. «То ти ж сам учора подав нам сильний димовий сигнал. Ось ми зрозуміли, що шукати треба тут». Мораль цієї притчі дуже проста, але дуже цінна. Все, що не робиться, все завжди на краще. Просто зараз ми це не усвідомлюємо, але потім у цьому переконаємося. Тому ніколи, ніколи не падайте духом. На вас завжди чекає краще. Просто, можливо, ще не прийшов час. А як ви вважаєте? Пишіть свої думки в коментарях, буду дуже-дуже вдячний. Якщо ця притча є актуальною і корисною, поставте лайк цьому відео. Якщо не згодні, ставте дизлайк, це буде справедливо. І не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили це, щоб не пропустити нові цікаві відеовипуски. Всім удачі та до нових зустрічей!